Енергоатом називає ситуацію на Запорізькій атомній станції наразі контрольованою. Просили би вас охарактеризувати, наскільки є загрозливою ситуація і які перспективи вивести ситуацію, ну, з колаптичного буквально стану, можливо, за допомогою е, тої самої МАГАТЕ. Так, розуміємо, що відбувся візит секретаря МАГАТЕ Рафаеля Гроссі.
Черговий візит пана Гроссі до України – це лише черговий піар цього високопосадовця. Якщо говорити про е, проблеми, які має Україна у зв'язку з ядерним тероризмом Росії, то е, заяви пана Гроссі абсолютно не відповідають тим реальним загрозам, що провокують е, російські терористи. Що я маю на увазі? Коли захопили першу Чорнобильську атомну станцію, то е, пан Гроссі заявив, що радіаційний фон на станції нормальний. Але в цей час була відсутність зв'язку між МАГАТЕ і Чорнобильською атомною станцією внаслідок пошкодження енергоживлення. І МАГАТЕ повністю втратило контроль за станом у сховищах відпрацьованого ядерного палива, а відтак не виконувало свою головну місію контролю за безпекою поводження із відпрацьованим ядерним паливом. Те ж саме відбулося і під час захоплення Запорізької атомної станції. Замість того, щоб е, сказати про е, ядерний тероризм Росії, який передбачений ядерним законодавством як найтяжчий злочин, пан Гроссі почав е, говорити, що також ситуація під контролем. Ба більше, він звинуватив потім українську владу, що на Запорізькій атомній станції зберігається високозбагачений уран і плутоній, чого не могло бути в природі, тому що в нас немає системи збагачення е, відпрацьованого ядерного палива. Тобто своїми заявами і діями пан Гроссі абсолютно відходить від тих норм, правил і службових обов'язків, які повинен виконувати гендиректор МАГАТЕ. Те ж саме можна говорити і про сьогоднішні його чи вчорашні заяви, про те, що він перевірив, ставок-охолоджувач знаходиться у нормальному стані, це непогано. Але тепер давайте подивимося, а що реально відбувається на Запорізькій атомній станції. І Енергоатом, і пан Гроссі звертають увагу лише на е, питання формальні стану АЕС. Тобто є з одного боку резервна система водопостачання в вигляді ставка, отже, те, що на Каховському водосховищі понизився рівень води, це, мов, не загрожує безпеці функціонування АЕС.
Але пан Гроссі, як і Енергоатом, абсолютно не говорить про головну проблему, яка сьогодні існує на Запорізькій атомній станції, проблему безпеки. Це наявність озброєних російських головорізів, які, як говорять працівники АЕС, вже замінували частину атомної станції, які складують там зброю, які складують там е, боєприпаси, і ніхто із високопосадовців навіть не називає можливості влашту... е, тієї трагедії, яку можуть влаштувати е, ці ядерні терористи. Адже і по Каховській атомній, по Каховському гідровузлу точно така ж була ситуація, коли е, російські терористи замінували Каховську дамбу, гідроелектростанцію і погрожували вибухом. Аналогічна ситуація відбувається і на Запорізькій атомній станції, але ні Гроссі, як гендиректор МАГАТЕ, ні Енергоатом не звертають на увагу саме на ті головні сьогодні небезпеки того, що на АЕС може відбутися трагедія за масштабами більша, ніж трагедія на Чорнобильській АЕС чи на станції Фукусіма. Адже підрив систем охолодження реакторної установки або охолодження відпрацьованого палива – це або величезна радіаційна аварія, або і ядерна аварія. Ось про що мав би говорити пан Гроссі під час цього візиту, і про це мав би говорити Енергоатом, і не просто говорити, а звертатися до міжнародної спільноти, до того ж самого Радбезу ООН, що ситуація на ЗАЕС виходить із-під контролю, і вся міжнародна спільнота повинна цього божевільного Путіна зупинити, тому що всі говорять тільки про розміщення боєголовок ядерних на території Білорусі, і ніхто не говорить, що в Україні в умовах війни може трапитися трагедія, яку ніхто не знає, як і в який спосіб будуть ліквідовувати. Такого в світі ще не було, тому що до атомної станції немає під'їздів ні з боку пожежників, ні з боку спеціальних служб, тому що країна у війні. Ось якими мали б бути заяви пана Гроссі після відвідин ЗАЕС, а не оці заспокійливі тарабарщина, яку він рік е, е, тарабанить, перепрошую за недипломатичний вислів, але це жодного відношення не має до того, що він має робити як гендиректор МАГАТЕ.
Пане Юрію, дякую за таку розлогу відповідь. Я би ще хотіла вернутися до питання радіації, оскільки вже певний час, два тижні, на станції немає автоматичного вимірювання рівня радіації, але ви сказали, що все-таки ця загроза є. Можливо, володієте якимись даними, конкретикою, цифрами, от, власне, щодо цього рівня радіації, в які терміни і до чого може воно спричинити?
Це заява, до речі, виконуючого обов'язком Держатомнагляду про те, що ситуація на ЗАЕС по багатьом параметрам безпечного її функціонування, як вимагають того і закон, і правила ведення діяльності на таких небезпечних об'єктах. Так от він сказав, що із того, що вони знають, спілкуючись із персоналом Запорізької атомної станції, ситуація виходить із-під контролю, особливо після заяв працівників, не працівників, а військовослужбовців російських, терористів, що вони можуть підірвати АЕС, якщо буде загроза їхнього захоплення українськими військами. Тому саме такі речі в першу чергу і становлять загрозу. Щодо самого радіаційного фону. Звичайно, поки все працює, поки не розгерметизовані ні атомні блоки, ні сховища для відпрацьованого ядерного палива, то радіаційний фон буде в нормі. Але будь-якої миті це все може, умовно кажучи, бути підірване, і тоді вже не будуть говорити про перевищення рівнів радіації, тоді будуть говорити про масштабну, можливо, найбільшу ядерну катастрофу на АЕС у світі.
Шановний пане Юрію, хотіли би вас, <clears throat> хотіли би вас розпитати про ситуацію з так званим ставком охолоджувачем.
Але буде пізно.
Немов би кажуть, що з ним все гаразд. Так, пересвідчитись ми не можемо, але в будь-якому разі ми ж усвідомлюємо, що якщо ворог підірвав <clears throat> греблю Каховської гідроелектростанції, ну з тим самим успіхом він може піти і на відповідні кроки стосовно ставка охолоджувача. Що він собою являє? Це от ставок, в який спосіб і звідки туди потрапляє вода, і наскільки, ну, можна за допомогою тих самих супутників космічних стежити за тим, що в ньому і навколо нього. Можливо, зараз ворог його мінує.
Ставок охолоджувач – це величезна водойма, яка знаходиться біля, безпосередньо біля атомної станції, і вода з нього подається, подавалась із Каховського водосховища. Так, на території ЗАЕС є також так звана система резервного живлення, артезіанські скважини. Але наскільки вона дієва, ніхто давно не перевіряв, я думаю, цю систему. І говорити, що вона може забезпечувати водопостачання замість ставка охолоджувача, ну, це е, дуже, я б так назвав, сміливі заяви посадовців, які можуть про це говорити. Є ще е, рукави які можуть добратися і до Каховського водосховища, і насоси, які також можуть здійснювати аварійне водопостачання. Така система водопостачання Запорізької атомної станції сьогодні. Але головне, знову ж таки, головна проблема не в цьому, що є ті чи інші можливості охолоджування. Головна проблема в тому, що у разі підриву самих насосів, які здійснюють водопостачання, ніякий ставок-охолоджувач не допоможе. І ніякі, перепрошую, артезіанські скважини не допоможуть. Тому що буде е, повторюватися сценарій, як на е, АЕС Фукусіма після цунамі. Після цунамі були затоплені всі насоси, які здійснювали постачання води і в реакторну установку, і в системи відпрацьованого ядерного палива, і почалися вибухи. Вибухи почалися тому, що внаслідок радіолізу водню виділяється водень і е, утворюється гримуча суміш, яка із середини рознесла гермооболонку, на яку може впасти літак і її не, її не розбити. Але сила того вибуху, який був на Фукусімі, тричі розносила ці гермооболонки. Те ж саме можна говорити і про систему охолодження відпрацьованого ядерного палива, де також може відбутися аналогічна ситуація, як була під час Іштимської аварії в п'ятдесят четвертому році в колишньому Радянському Союзі, величезними викидами радіоактивності. Отже, ось, ось де є проблема, на яку в першу чергу повинні, про яку в першу чергу повинні говорити і високопосадовці в Енергоатомі, і Держатомнагляді, і президент, і не просто говорити, а звертатися в першу чергу до міжнародної спільноти, до партнерів, які допомагають нам ем, у війні проти російської агресії, і вимагати дій. Я нагадаю, коли Путін почав погрожувати ядерною боєголовкою Україні тактично, що він, мов, застосує ядерну зброю, може застосувати, то були по неформальним чи по формальним каналам е- доведені до Путіна наслідки того, якщо він наважиться на такий страшний крок. Те ж саме, я впевнений, що сьогодні мають чітко сказати е- посадовці тих країн демократичних, що може отримати пан Путін, якщо він запустить, умовно кажучи, важку ядерну аварію із непередбачуваними наслідками.
Зрозуміли вашу позицію, пане Юрію.
І це попередження якраз і може спрацювати.